Так, друзі, всім привіт. Важкий сьогодні день, але ролик знімемо. Яку я лопату зробив. Получається, була маленька така лопатка пластикова. Це я в машину сніг відкидати колись покупав. Ну, снігу <laughs> зараз взимку немає. І я думаю, що б її, бо желізні лопати, на них дуже навоз налипає, особливо коров'ячий. А пластикова ота, ну, типу сапачка, шкрібок отой, що я вигрібаю навоз. Блін, він як на нього налипне щось, його постукав об дерево, об пеньок, об щось, і воно облітає все, ну тому що пластик, до нього взагалі не липне нічого. І я думаю, оце. І була така от з карніза, отака трубка металева, на якій шторка висіла колись. Я собі там в будинок у нас нестандартні розміри, там різав, робив, ну, з одного, виходить, зробив на лопату. Зробив там собі в будинку карнізик, де шторочки ми вішаємо. А оце такий шматочок залишився. Бачите? Я думаю, що б не переробити. Не знаю, наскільки буде, не поламається оцей держачок. Но я десь писали люди коментар за пластикові граблі, що вони на граблі поставили. Ну, взагалі, ну, он, легке капець. Якщо воно можна буде нормально набрати лопатку і воно не поламається, то це взагалі красота. Набагато легше, ніж дерев'яне. Зараз спробуємо, коротше, навоз нагружати. Ходімо. Так, друзі, зараз навоз вичистимо, підстелю. І треба зробити чистенько, щоб зайти з рулеткою до них та, так сказати. Ні, ну знаєте, ну капець, дивіться. Блін. Та я думаю, вона буде добре працювати, ця лопатка. Зараз трошки тут підчищу. М? А, з рулеткою, да, не доказав. З рулеткою поміряю оту велику свинку. То там всі мені пишуть, що я тут розказую таке з приводу. Не може бути таких замірів, а раз не заміри винні, значить не може бути такого віку, а раз не вік, то взагалі не може бути такої ваги, коротше, так сказати. Ти на ваги, ти те, ти се, ти п'яте, десяте. Ну, коротше, блін, така легка лопатка вийшла. Ото рекомендую всім, це просто капець. Ну, у мене є велика ще снігова, що я скидаю. Ну та не влазив от сюди в цей риштачок. Тепер я буду, коли сарай будувати, дай Бог колись, нормальний, я під розмір оцієї лопатки буду робити з бетону навозний рештак, так сказати.
І от щоб такою лопаткою було чистити. Блін, ну красота. Ото всім рекомендую так робити. Капець. Дуже-дуже зручно. Вон, раз, два. Взагалі не напрягаясь. Можна вичистити. Добре, друзі, не перемикайтесь. Продовжимо. Вичистив, звісно, красота. Лопатка легенька. Просто прелість. Так, зараз треба у них настелити. Тікай. Давай, давай, свинюша. Давай. Не ругайся. Не возмущайся. Сейчас я вам дам смаколика трошки. Так. Оце тебе якраз її треба буде зараз міряти. Оту свинку. Зараз я вже у них трошечки розкидаю, наведу порядка. Щоб воно... Ті какашки, що у них будуть, вони не так перемішаються з тирсою, воно запаху практично немає тоді. Ну, коли вичищаєш, звичайно, що запашок то є. Це ж свині, нікуди ж не дінешся. Але з тирсою, звісно, красота. Оце оця свиня. Бачите, загон тут 3 метри. 3 метри. Тут я не знаю, може, по-моєму, оцей кабан. По-моєму, це ще він. Ну, зараз я рулеткою прикину. Я їм дам їсти, щоб вони трошки їли. Так, от. Навозний канал трошки. Так, ну все, давайте. Зараз я їх трошки задобрю. Я їм хочу сипнути такого травички чуть-чуть кинуть. Оце такого що-небудь. Щоб вони їли. На. На. А, коз, та не дразни ти коз. Це, по-моєму, два кабана. Ну, кабан і свиня. Які реально здоровенні. Так, зараз я їм трошки. Десь ножик мій дівся. Зараз я їм трошки різну кабачка ще. А ну на, будете таке їсти? На. Та щось їдять. Щось хрумають.
Такс. Ну, зараз от якраз в режимі реального часу. Да, оце свинка, оце сама здорова. От я від хвоста. Видно, ну, підніми вище телефон. От від хвоста прям наміряю. І наміряю аж по голову. Ну, вона голову зігнула. Ну, от, дивіться, ще раз. От хвіст, от. До хвоста, бачиш, Ань? До хвоста. І от до вух, ну я трошечки не довожу. Трошки не довожу, бо вона трошки вниз голову. І бачите, більше 140. Свиня якраз стоїть <laughs> біля корита. Зараз ми її знімемо. Так, ну куди ти уходиш? Ну, йоли-пали. Ну, тут ти... А, вона лягла взагалі. Так, я тобі ж обхват не поміряю. Так, а ну. Та ну подождіть, зажали мене. А ну давай, Ань. Отак, от хвоста. От хвоста. І отак от десь, бачиш, де мій палець. От я держу, держу, держу. 140. Ну хай як вона рівно стане, буде 135 десь. Це ж вона голову трошки нахилила. Покажи, рулетка з самого початку. Нормальна, адекватна <laughs> рулетка, так сказати. Оба! Так. Підійди отут, щоб наді мною. Ну от 136, бачите? 135, як я і казав. Це обхват. Коса 135 на 135, так воно і виходить. Що тут його, як вона здоровенна? Що тут його мірять? Кабан, та я вже фіг його знаю, де той кабан. Я не пойму тут який більший, який менший. Ох ти, лежиш, ну, хоч приблизно тебе замірять. Ну, бачиш, от тут 135 теж. 135 кабан. Ну він, мабуть, трошки коротший. Ти можеш встати, кабанюра? Ти можеш встати? Давай, давай. Давай, вставай. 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 <laughs> Вставай. Ну встань. Ой, від хвоста до... Ну, опусти трошки. Так, от в хвіст я уперся. Та йоли-пали.
Ну, коротше, палець на 140, ну я думаю, 135, якщо він встане нормально. Теж от кабан, 135 на 135. Ну що тут кому доказувати, йолки-палки, та подивіться, які вони здорові. Понятно, що ці менші. Оця по довжині 120. 120 по довжині. Обхват у неї. Ну давайте прикинемо, щоб оця мала знати.
Це саме менше.
Да, це сама менше.
Там рулетка перекрутилась.
Та воно ж. Я просто так. Так її взяв. Опа. О, можна її так взяти. Сонюшка. А ти куди ти лягаєш? 120 на 120, коротше. Блін, я зараз і рулетку не витягну. Бачиш, 120 на 120 вона. А 120 на 120 я вам зараз скажу, яка це вага. Ну це теж така свинка. Ви ж розумієте, що не всі однакові. Зараз я просто зайду в ту таблицю. Не всі ж будуть отакі от рекордисти. Ну блін, ну не всі, друзі. А мені там, ну заведіть ви отаку свиню 135 на 135 на ваги. Зніміть відео та покажіть мені. Ну, знову ж таки, ви можете це нечесно зробити. Тому я не збираюсь ні у кого. Так.
Ну, так ми ж їх не продаємо.
Ми ж їх і не продаємо, да. Ну який сенс мені там щось комусь доказувати?
Показуємо все. Корма ми не продаємо, живою вагою ми не здаємо, що ми.
Заміри. Карма. Да, карма не продаємо, Таня мені правильно каже. Живою вагою не здаємо. Якісь топ-супер добавки ми не торгуємо, ми нічого не додаємо такого. Молочка, якісний корм, хороші поросята. Показуємо, да, як воно.
Маленьких поросят ми теж не торгуємо.
Табличку Аня добавить. От дивіться, 120 на 120. Зараз я вам скажу, 120 на 120. 118 тут на 120, 118. Уже в глазах рябить. Так, устав сьогодні. 142 кілограма. 142 кілограма. Ну, трошечки більше і 150 показує. Ну, от ця свинка 140 кілограмів. Сама менша 140 кілограмів. Начебто на 6 місяців, ну, нормальна вага. Нормальна. Я думав, відстаю, що думав, фігня. А по нормам ми вкладаємось. Ну оце ж рекордисти, друзі. Ну оце ж, дивіться, оце свинюка. Чи ото, чи оце свинюка. От я скручуюсь. Це половина мене. А в мені 95 кілограмів. А тут 200 по-любому є. От теж лежить. Оце свиня. Сама-сама більша свиня. От. Ну подивіться, яка вона, яка шия, яка вона широка.
І після цього мені будуть розказувати, що не виростають свині за 6 місяців 200 кг. Та виростуть. Як бачите, може, у нас більше такого ніколи не буде. Може, ми ніколи просто не попадемо на таких поросят, якщо купуємо. Як свої були б, звичайно, я б їх дав би старт. Ну, побачимо. А, он покажи маленьких. От подивитесь, як оці маленькі ростуть. Були такими манюсіньками в 6 тижнів. На дворику кормимо зараз. Ну, мені сподобалась фірма Дворек. Я годую, я покажу вам результат. Соєва макуха, бо там же деякі теж розпинаються, що макуха фігня, тільки шрот треба. Та я ж нічого проти не маю. Ну, я макухою кормлю соєвою. На старті у мене 22,5%. Далі покажу, як будуть 40 маленькі поросятка, будуть 40 плюс кілограмів. Ну, знову ж таки, я переведу їх на старший корм. Бачите, вона не дуже відстающа, як виявилось. Нормальна, адекватненька свинка на 6 місяців від народження. Ну, вона худенька, вузенька, коротенька. А ці <laughs> це капець просто. Це просто капець. І я ж знаю, коли я їх привіз, друзі. Ну, я сам в шоці, чесно. Я не доказую нікому, я просто в шоці. Я просто в шоці з оцих пациків. Оце, он, тут четверо таких. Ото кабанчик трошки менше. Ну, знову ж в ньому 160 десь кілограмів. Якщо в малій оцій 120, 140, да, 140, то там десь 150-160. Тут нехай десь 200, тут може 190, тут може 180. Двоє по 180, двоє майже по 200, свинка 140, от 140. І кабан десь 150-160. Зараз я вам скажу його довжину. Стой. Стой, кабанюрка. Стой, так, хвостик раз. Так, по хребту. 130. 130. От, 130. 130. Давайте обхват зробимо. А який ти спокійний кабан. На 120. На 120. А? Ну, 130 на 120. Коса 130. Зараз теж вам скажу, мені не важко сказати. 130 длина, туловище длина. Так, друге фото. Туловище длина 130 на 120. В районі 160 кг, 155-160 кг. От кабанчик. 150, 155, 140 свинка, двоє десь 100 по 180 і десь 190 і 200. 6 місяців буде коли? Коли перше число? Чи сьогодні перше?
Сьогодні 30.
Завтра перше, да? А, завтра 31. Ох, ще майже тиждень їм рости до 6 місяців від народження. Ну, я радий. Вірте, не вірте. Що є, то є. Що маємо, тому й раді, так сказати. Я розстроївся, думав, оця меншенька. Але ні, ні. Ну, загон, друзі, ну тут загон. От я зараз покажу. Довжину загону. Ага, тут навіть не 3 метра. От, дивіться. От бачите, я натягнув. Підійди, Ань, сюди. Вон покажи, що я натягнув. Бачиш, я натягнув. Знімай, знімай, знімай. І я до тебе підійду, щоб ніхто не сказав, що я брешу. Вон. 280, 2,80. Загон навіть менше 3 метрів. А вони, ну, взагалі не вміщаються, ну, майже 3 метри. Не вміщаються по довжині. Ну, бачите, яка вона здорова. Дякую всім за увагу. Показав реальне відео. Ну, я ж кажу, ми коли тоді першу різали з тих чотирьох, ми ж ще не досвідчені. Але я пам'ятаю, що десь та свинка була як оці кабанчики. Я не знаю, може хтось зі мною давно, хтось пам'ятає чи ні. Але я казав, що тоді ми різали, по-моєму, в 5 місяців, да, від народження? По-моєму, да, ми першу зарізали тоді 5 місяців від народження. І я казав людям, буває, 160-170 в ній кілограм. А мені там, та ти дурачок, та що ти там розказуєш, теж були коментарі. <laughs> Бачите, от, ну я ж очами пам'ятаю. І заміри. А, навіть заміри у мене остались. Ай, зараз, Ань, покажеш. Дивись, це раді прикола. Але ми останню різали 230 кілограм. Зараз тут даже світло зроблю. От, іди покажи. От, відмітка. Це ми третю різали. Це ми четверту різали. А це коса лінія четвертої, а це коса лінія третьої. І от ми четверту різали, от бачите показники четвертої. Вона була десь 230 кг живої ваги, ну але їй 9 місяців вона там була відстаюча. Давай я тобі покажу людям. Он, покажи, що я прицепив. Прицепив, бачите? І от. Ай. Давай ще раз, то не повірять. Давай, держи, щоб не дергалось нічого. І веди сюди.
От, у четвертої свинки, от покажи збоку. От у четвертої свинки було 138. 138 сантиметрів обхват. А зараз обхват 135. А тут ми останню різали, майже таку різали. Так та була 230, люди. А коса у неї була, ну ні, коса, бачите, дуже велика, 146 була. 146. Зараз коса, скільки я сказав? А, ні, ні, ні. Ні, я помиляюсь. Обхват, оце обхват я перше робив. Обхват у тієї був 137, що ми останню різали 230 кг. От обхват був, обхват отакий був. А зараз обхват у моєї зараз 135. Майже. Ну та була довга, та була аж 146. А зараз 135, да?
Ага.
От трошки залишилось дорости. Та знімай мене тут, я вже попрощаю. От вдумайтесь, зараз цій свинки, оцій самої великої, трошечки дорости до оцих показників, з яких ми тоді були просто в шоці. Свиня реально по виходу м'яса була класна, здорова. Ну але ж ми її 9 місяців ну вона була відстающа, розумієте? Тих ми порізали набагато раніше і крупнішими, розумієте? А це от 6 місяців буде від народження. І от такі заміри, як ми ту, хто пам'ятає, у мене ж є відео, як ми останню прибрали, які там були окости, яке м'ясо. Тому я не збираюсь, друзі, нікого дурити. Всім миру, здоров'я, добра. Слідкуйте за нами.